Всім привіт! Ми продовжуємо з вами говорити про діаграми. Ми вже з'ясували з вами, що діаграма – це графічне відображення певних даних в таблиці. І навіть розібрали, які види діаграм в якому варіанті необхідно використовувати. Ну а сьогодні ми поговоримо з вами про іншу проблему. Якщо ми сидимо з вами на зборах, на раді або ще десь і говоримо в даний момент про те, щоб побачити на діаграмі не всю таблицю і не всі дані з цієї таблиці, а певний рядочок. Наприклад, ми зараз говоримо з вами про туристичні потоки на близькосхідному регіоні, а через хвилину нам потрібно подивитися американський або європейський напрямок туристичних потоків. Що робити в цьому випадку? Ну так, напрошується дуже просте рішення. А зробимо ми кілька сторінок з однією тією самою табличкою з різними діаграмами, які будуть показувати той чи інший напрямок. Це круто, але табличка у нас одна, і якщо в ній змінити якісь дані, то потрібно їх змінювати і на інших табличках, інакше буде якась плутанина. Ну, не зовсім коректний варіант. Скоріш за все, треба зробити діаграму динамічною. І саме сьогодні, саме зараз ми з вами поговоримо про те, а як зробити таку штукенцію, щоб наша діаграма змінювалася в залежності від того, що нам потрібно побачити на даний момент часу. Пропоную розглянути декілька варіантів. Перший варіант про туристів. Бачимо, що ми можемо змінювати регіони, і діаграма буде перебудовуватись. Другий варіант у нас буде такий собі аналіз торгівлі в різних магазинах. Тут у нас бабуся попросила Колобка зібрати дані продажу її продуктів, пірожків та булочок в різних точок продажу. І Колобок пішов по магазинам зайчика, вовчика, ведмедя та лисички та записав наступні дані. Він подивився, як торгівля йшла пірожками, як торгівля йшла булочками і склав ось таку діаграму. Бабусі лишається тільки обрати вид товару, наприклад, пірожки, точку продажа, наприклад, у ведмідя, і побачить, як продавалися її товари. Круто ж, правда? Діаграма змінюється і показує значення, які нам потрібно. І це все на одному аркуші. Ну і третій варіант роботи в нас ось така діаграма. Тут у нас є декілька постачальників, партнерство, садочок, магнолія, літній сад, е, смаколики. І вони нам привозили різні товари. Привозили, привозили, привозили. Ми собі фіксували це все в табличку. Ну а в кінці року хочемо ж подивитися, а хто нам скільки товару привіз. Наприклад, вибираємо певний товар, мандарини. І наша діаграмка показує, який постачальник скільки нам товару доставив. Знов таки, діаграма одна, табличка величезна. Бачимо ми тільки ось такий списочок, в якому ми можемо обрати певний товар. Ну і відповідно діаграма динамічна. Діаграма змінюється самостійно. Яким чином це зробити? За означенням, діаграма відображає Дані в таблиці. Тобто діаграма змінюватись не може. А що ж тоді? А тоді нам потрібно зробити так, щоб наша табличка змінювалася. І хоча ми бачимо перед собою, що табличка як була на початку роботи, так вона і залишилась, але це не зовсім так. Якщо подивитися і прибрати нашу діаграму, то ми побачимо додаткову табличку, яка автоматично змінює свої дані. І тут такий самий прикол. Тобто в нас є ось така табличка, яка перебудовується, переналаштовується і змінюється в залежності від того, які дані ми в ній хочемо подивитися. Ну і ще один прикол покажу. Давайте приберемо діаграму і побачимо ще одну табличку. Не будемо гаяти часу, почнемо з першої таблички. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно налаштувати таблицю таким чином, щоб в ній відображався тільки той варіант регіону, який нам потрібен. Для початку створимо список для того, щоб обирати наші регіони. Об'єднаємо дві клітинки, виконаємо команду дані, перевірка даних, і ось тут вибираємо наш діапазон, наші регіони. Окей, зробили таку штукенцію, зберегли її сюди і бачимо, що вона в нас тут є. Ну, можна її підналаштувати, тобто зробити якісь такі собі оформлення трошки крупнішим. Так, все у нас сюди вмістилося. Ну і давайте рамочку сюди втулимо. Чудово, є такий пунктик, можемо вибирати. Тепер нам знадобиться для таблиці сам заголовочок. Його просто скопіюємо і розмістимо внизу. Тепер треба сюди, щоб переміщався ось цей регіон. Ну, тут все просто. Пишемо дорівнює, беремо наш стовпчик і сюди його поставили. Супер. Ну і необхідно заповнити відповідні клітиночки таблиці. Яким чином це зробити, ви мені точно підскажете. Правильно, функція VLOOKUP нам тут і допоможе. Давайте трошечки наближу нашу табличку для того, щоб нам було легше з нею працювати. В нас є стовпчики, давайте їх пронумеруємо. Тобто це буде перший стовпчик, далі буде другий стовпчик. Нам не важливо оформлення, ми просто прокопіюємо номерки. Ну а тепер давайте будемо писати. Зі знаку дорівнює починаються будь-які функції. VLOOKUP, дужку відкриваємо, ключ пошуку. Ключ пошуку ось наш регіон. Він у нас буде один завжди, тому ми його фіксуємо кнопочкою еф чотири. Крапку з комою поставили. Далі, де будемо шукати? Ну, звісно, в нашій таблиці. Виділяємо всі значення з нашої таблички. Так як табличка також змінюватись не буде, зафіксуємо її клітинки. Крапка з комою. Далі стовпчик. Стовпчик, ось у нас є порядковий номер цього стовпчику, ставимо двічку, і ця адреса у нас буде змінюватись, поки ми будемо копіювати нашу функцію. Тож її так і лишаємо. Ну і нуль поставимо для точного пошуку. Enter натисли, протягнули, прокопіювали нашу формулу до кінця таблички і бачимо, що вона заповнилась. Перевіримо. Американський регіон сто п'ятдесят шість і три в дві тисячі одинадцятому році. Ось вони тут є. Чудово.
Якщо я зміню регіон, в мене тут зміняться значення. Все правильно працює. Ну і якщо ви звернули увагу, в нас тут написано міжнародні туристичні потоки, регіон і підписано який. І коли ми вибираємо європейський, бачимо, що тут також змінюється назва на європейський. Тож нам потрібно сформувати такий собі заголовочок для нашої таблички. Як це зробити? Для того, щоб це зробити, нам необхідні всі наші заготовочки. Беремо заготовку першу, її сюди вставляємо, додаємо сюди, як у нас тут написано, регіон. Тут, мабуть, і розділовий знак треба ще поставити, так? Тож поставимо тут крапочку, потім пробіл, а далі вже нехай буде. Тут напишемо регіон, двокрапочкою пробіл. Ну і, власне, ось він є Тихоокеанський. Тепер треба це все докупки зібрати. Як це зробити? Пишемо дорівнює, вибираємо першу клітинку, далі ставимо амперсанд. В англійській мові він ставиться за допомогою клавіш Shift сім. Ось такий значок. End. Вибираємо наступну клітинку, End, і вибираємо наступну клітинку. Таким чином ми з'єднали значення з трьох клітиночок в одну. Така собі формула. Enter натисли і бачимо, що в нас тут зібралися міжнародні туристичні потоки, мільйони осіб, регіон Азійсько-Тихоокеанський. Якщо змінити значення тут на американський, бачимо, що і заголовочок у нас змінився. Круто! Табличка підготовлена, залишається налаштувати саму діаграму. Виділяємо значення з нашої таблиці, вибираємо встановити діаграму, ну і тепер тільки діаграму і налаштовуємо. Тобто ставимо її на своє місце. І діаграмку розтягнемо на весь цей проміжок. Є невеличка проблема в гугловських таблицях в тому, що ось тут назва нашої діаграми, вона є текстовим значенням і не можна підставити динамічне значення сюди. Тому краще ці значення просто прибрати з нашої діаграми. Американський прибираємо, регіон, рік прибираємо, вибираємо стиль діаграми, ось наш площинний, ось він красиво побудувався. Ну і тепер лишається діло за художнім налаштуванням. Колір у нас залишається білим. Саму діаграму вибираємо цей блок і його зафарбуємо, зафарбуємо якимось синеньким кольором. Відсоткове значення ставимо сто, бачимо, що воно зафарбувалося. Тепер ось за самою діаграмою блок виділяємо клітинок і зафарбовуємо їх синеньким кольором нашої діаграми. Так, ну і ось ці клітиночки, мабуть, ми їх об'єднаємо між собою і виділимо так само, як було й там. На зразочку налаштували. Так, ну і підписи наших даних жирненьким поставимо, виберемо white. До речі, якщо у вас буде трошечки не вміщатися значення самих клітинок, то підписи по іксам показуються не всі, тому будьте уважні з цим моментом і налаштовуйте все діло правильно.
Ну і колір тут обираємо якийсь такий коричневий, нехай буде. Тут також виберемо вісь, налаштування жирненьким, колір коричневий. Чудово, все, в принципі, налаштували. Ну а тепер можемо подивитися, як це діло працює. Табличка у нас одна, але в будь-який момент ми, переключившись, бачимо, що діаграма змінюється, вона підлаштовується під наш варіантик. І ми бачимо, що навіть вісь ігреків, де значення показується, також перебудовується, тобто переналаштовується. Таким чином ми отримали дуже простим варіантом динамічну діаграму, яка буде показувати саме той рядочок, який нас цікавить. Ну і ще можемо його підсвітити. Пам'ятаєте умовне форматування? Зараз про нього не буду розповідати, але посилання про урок умовного форматування також є тут внизу під відео. Тож, якщо ви забулися або не бачили цього уроку, рекомендую подивитися. Таким чином ви зможете виділити і рядочок в таблиці, який ви дивитесь, і на діаграмі його відобразити. Це дасть максимум інформації про ту табличку, яку ми з вами аналізуємо, з якою працюємо. Ну а тепер поїхали до наших пірожків. Тут потрібно буде трошечки побільше попрацювати. Так як у нас дві таблички, то необхідно ці таблички об'єднати в одну. Але ж у нас тут пірожки, а тут булочки, типу різна продукція. Тож, давайте зробимо так. Ми значення назв стовпчиків копіюємо і виставляємо собі десь тут. Опис трошки знесемо в сторону. Значення переносимо так само відповідно до нашої таблички. Спочатку взяли пірожки, потім взяли булочки. І сюди ось таким чином поставили. Наші продавці, наші торгові точки в нас так само тут відобразяться. Ось вони є, і можемо відразу їх протягнути нижче, вони повторяться. Ну, а тут перша йде в нас пірожки, відповідно, ми сюди їх і поставимо. Ось таким чином. Раз, чотири точки, і булочки. Раз, чотири точки. Тобто у нас створилася ось така величезна табличка, в якій ціла купа значень. Ну, а тепер лишається тільки одне. Треба значення звідси вибрати. Вибирати ми будемо, як вже і бачили на зразочку, за двома критеріями. Тобто нам треба зробити два спадаючих списки. В одному в нас будуть товари, пірожки або булочки, а в іншому наші торгові точки. Тож вибираємо дані, перевірка даних, і нехай тут у нас будуть товари. Ось я звідси їх просто з таблички візьму. Окей, натисли. Бачимо, що воно тут з'явилося. Давайте промалюємо границі і підпишемо, що це в нас товари. Ну, а тут торгова точка. І сюди винесемо значення наших продавців. Знов таки дані, перевірка даних, діапазончик і беремо ось наших продавців. Окей, давайте оформимо це діло, щоб воно виглядало у нас якось красиво. Поставимо гранички, зробимо заголовочки, тобто якесь оформлення сюди задамо. Поки що, потім, якщо буде бажання, можна змінити. Так, біленький варіантик, Жирненьким по центру задамо. Ну і тут треба вибрати, подивитися, як воно у нас тут виглядає. Чудово виглядає. Поставимо по центру. Ну а тепер давайте будемо формувати саму табличку. Тобто це також табличка допоміжна. А ось табличка вже, яка буде відображатися в нашій діаграмі. Так, інколи доводиться для того, щоб класно створити таблицю, для того, щоб класно створити діаграму, робити декілька додаткових значень, робити декілька додаткових табличок. Ну і давайте тепер подивимось на один момент. Нам потрібно вибирати відразу за двома параметрами: і за товарами, і за вовчиками. Це достатньо складний момент, тож давайте об'єднаємо просто ці два критерії між собою. Зробимо наступним чином. Ось тут на попереду напишемо дорівнює, візьмемо нашу торгову точку і через амперсанд додамо товар. Enter. Що в нас тут отрималось? А отримався ось такий запис. Зайчик, пірожки. Якщо ми його здублюємо вниз, ми побачимо, що всі торгові точки і всі товари якби зліпилися в одну клітиночку. Ну а сюди зробимо такий самий запис, тільки з наших вибраних списків. Тобто пишемо дорівнює спочатку торгова точка, амперсанд і товар. Окей, зробили. Ну а тепер все зводиться до попередньої задачі. Це в нас буде номер стовпчика, дивимось, перший, другий, третій, четвертий. Тобто тут буде чотири, тут буде п'ять. Виділяємо, копіюємо до кінця. Ну і працюємо з функцією VLOOKUP. Пишемо дорівнює, дужку відкрили, ключ пошуку, ось ця клітиночка, і її зразу зафіксували, крапка з комою, де будемо шукати? Ось ці величезні таблиці. Також її фіксуємо. еф чотири. Крапка з комою, номер стовпчика четвертий, крапка з комою, нуль для точності, дужку закрили, Enter натисли. Ну і тепер протягнули до кінця. Дивіться, вибираємо ведмідя, бачимо, що числа змінилися, і можемо перевірити. Ведмідь булочки, ведмідь булочки тридцять шість двадцять два. Все, все правильно працює, все правильно налаштовано. Ну і лишається побудувати діаграму. Виділяємо значення. Давайте ми так зробимо ось це поки що сюди, а ось це діло все ми перетягнемо десь сюди. Поставимо, щоб воно нам не заважало. Ось таким чином. Це діло ми будемо бачити, а це діло ми зараз заховаємо з вами. Все, в принципі, умова нам не потрібна, можна її прибрати, щоб вона просто не заважала. Діаграмку будемо будувати десь тут. Тож, вибираємо нашу табличку, ось цю табличку, і будуємо діаграму. Вибрали діаграма, у нас там була діаграма з стовпчиками, тож знайдемо діаграму з стовпчиками, ось вона, чудово, також її можемо розтягнути, зробити побільше. Прибираємо звідси написи, ну і налаштовуємо. Давайте подивимось на зразочку. В нас тут різні кольори, два списочки стоять просто в самій діаграмі, якби клітиночках, і е, фончик також зроблено синім. Давайте і тут те саме зробимо. Перше, що нам потрібно, нам потрібне місце, де можна буде це оформити. А зробимо ми це дуже і дуже просто. Дивіться, ось цей, це значення нам потрібно, ми маємо його бачити перед собою. Типу ось тут розмістимо нашу діаграму, але нам ось ця штука вся заважає. Тож, ось ці дві клітиночки зі списками поки що десь приберемо. Виділяємо ось тут цілу купку клітиночку, робимо додати праворуч, можна ще додати праворуч. Далі, ось ця табличка, вона є суто технічною. Ми її використовувати з вами не будемо, і вона потрібна тільки для того, щоб побачити діаграми. Можемо її заховати, задавши їй білий колір. І тут, типу, буде чистий листочок, він нам не заважатиме, але працювати він все одно буде. Ну а тепер розміщуємо діаграму так, як нам потрібно. Ставимо її десь тут, можемо виділити навколо неї купку клітиночок, задаємо оформлення синеньким. Так, тепер поставимо наші товари. Вони мають бути десь тут. Давайте виділимо і об'єднаємо ось так клітинки. Об'єднаємо клітиночки. Тепер ці поставимо десь тут. І так само об'єднаємо клітиночки. Все. Дивіться, тут у нас вибираємо булочки, вибираємо пірожки. Все змінюється, все переналаштовується. Ну і лишилося налаштувати саму діаграму. Давайте виберемо її налаштування і попрацюємо з ним. Тут, на цьому зразочку, все достатньо просто. Вибираємо легенди, налаштовуємо їх, трошечки зробимо крупнішим. Давайте десь ось таким чином. Виберемо їм колір коричневий, жирненький, і тут шрифт прикольно виглядає. Тут так само жирненький, white, коричневий колір, і трошки зробимо крупнішим. Єдине, що тут слідкуйте, щоб у вас записи ось ці не зникли. Якщо вони не будуть влазити, то інколи вони зникають. Тепер класнули один раз на стовпчик, класнули другий раз на стовпчик. І тепер можемо вибирати значення кольорів. Так, ну і нам потрібно ще підписати значення зверху, тож виберемо для наших стовпчиків, ще тут є такий пунктик, як мітка. Ось він є, мітка даних. Поставили, бачимо, вона з'явилася. Виберемо розташування над вершиною, он воно йде. Ну і тепер налаштуємо зовнішній вигляд. Трошки крупнішим зробимо. Також давайте той самий white будемо вже вибирати, його чудово видно. І бачимо, що у нас діаграмка в принципі вже налаштувалася. Тобто можемо клацати, вибирати значення і бачити, як відображається діаграма. Бачимо, що цифра сто трошечки залізла наверх. А, треба саму діаграмку зробити трошечки меншою. Тепер, якщо ми подивимось всі варіанти, які у нас є, там булочки, Бачимо, сто чотирнадцять вже влазить, тобто тепер всі значення наші влізли, всі значення розмістилися. Єдине, що я б, мабуть, тут трошечки зробив меншим стовпчик сюди, а тут би додав би ще один принаймні стовпчик, щоб розділити якось табличку і діаграму. Ну і це все діло можна взяти отак і трошечки підняти догори. І діаграмку всерединку ми тут поставимо. Ось тепер у нас і табличку видно, можемо показати самі таблички, щоб вони визначалися в нас якось як таблички, і трошечки змістимо нижче. І значення тут, і значення тут. Тепер у нас вже виглядає все набагато крутіше, набагато презентабельніше, і ми можемо з цим ділом вже працювати. Прикольно. Вибираються значення, ті, які потрібні, з двох таблиць одночасно. Ну і третій варіант таблички. У нас є тут така собі табличка партнерів. Необхідно спочатку побудувати допоміжну табличку. Яким чином ми будемо робити? Перше, що треба зробити, скопіювати повністю стовпчик з нашими партнерами. Ми не знаємо, які нам постачальники постачали товари. Скоріш за все, це одні й ті самі компанії. Але ж ці компанії, можливо, додавалися якісь нові, прибиралися. Довгий час пройшов, дивіться, скільки тут даних, їх тут ціла купа. Тож ми їх просто скопіюємо, вставимо в окремий стовпчик. А тепер зробимо наступне. У нас є в даних команда очищення даних, і тут є вилучити копії. Вилучаємо. Окей. І тепер дивіться, у нас залишилися всі магазини тільки в одному варіанті, тільки в одній копії. Ну, а тепер зробимо сюди е, кількість. Давайте форматик скопіюємо, тому що тут не видно, що ми пишемо. Необхідно вибирати кількість товару, але товар необхідно вибирати з випадаючого списку. Тож створимо спочатку випадаючий списочок товари. Знову заходимо в дані, перевірка даних, і треба вказати наш весь діапазон. Він дуже великий, я його весь вказувати не буду, вкажу тільки його частинку. Але в цій частинці я приберу сімку, і тоді комп'ютер буде брати від значення це чотири і до завершення стовпчика. Окей, дивимось. Всі товари в нас сюди записалися. Чудово, все працює. Ну а тепер необхідно порахувати. Якщо ми беремо партнерство і персики, необхідно порахувати їхню кількість. І ось тут сама величезна проблема. Як це зробити? Так як партнерство у нас і ось тут, і продавало виноград, і ось тут партнерство продавало нам персики, і ось тут партнерство знов-таки персики продавало. Тобто треба знову за двома параметрами відшукати значення і скласти їх у суму, порахувати загальну суму. Зробити це можна двома варіантами. Перший варіант – знову таки зробити додатковий стовпчик, зліпити значення першого і другого стовпчика в одне, як ми робили це з пірожками і булочками в попередній задачі. Але таблиця дуже велика і це буде не зовсім зручно. Інакше є у нас така чудова функція. Називається вона Sum продукт. Якщо подивитися на її означення, то вона знаходить суму добутків елементів у двох масивах. Що це означає? Ми нею вже користувалися з вами на попередніх заняттях. Якщо не пам'ятаєте, також посилання я дам під відео. Що вона означає коротко? Якщо у нас є два масиви, і ми хочемо знайти добуток цих значень і потім скласти їх між собою, то відповідно ми пишемо цю функцію сумпродукт, виділяємо один масив, ставимо крапку з комою, виділяємо другий масив. Функція перемножає відповідні клітинки в масивах, перші, потім другі, а потім знаходить загальну суму. Тобто в нас має вийти тридцять один, да? Тут двадцять п'ять і плюс шість, тридцять один. Простенько. Але ця функція дозволяє не тільки знаходити добуток, а вона дозволяє аналізувати і знаходити суму за певними критеріями. Як воно це діло виглядає? Давайте подивимось, трошечки збільшу значення для наших стовпчиків. Пишемо функція сумпродукт. Далі в дужках замість першого масиву ми відкриваємо ще раз дужку і виділяємо всіх наших постачальників. Дивіться, я виділяю декількох, у мене записався проміжок. З цього проміжку видаляємо останню цифру. І тепер виділився весь проміжок до кінця нашої сторінки. Тобто всі значення наших постачальників сюди записалися. Зробимо цей запис абсолютним, пишемо дорівнює і вибираємо той, який нам потрібен. Ось цей. Тобто наша функція почне шукати тільки фірму партнерства. Закриваємо дужку. Перемножаємо, тобто якби об'єднуємо наступну умову. Наступна умова – наші продукти. Так само робимо, видаляємо останню цифру, робимо проміжок абсолютним і пишемо наш товар. Ось цей товар, персики. І товар також закріплюємо, так як товар буде для всіх компаній однаковий. Закріпили, дужечку закрили, поставили крапку з комою. А далі ми вказуємо той проміжок, який треба сумувати, знаходити суму. Виділяємо значення, знову прибираємо цифру, робимо проміжок абсолютним, закриваємо дужку, натискаємо Enter. І бачимо, що нам комп'ютер вже навіть підрахував для всіх останніх значень, скільки у нас партнерство по персикам. Можемо перевірити, шукаємо п'ятдесят дев'ять, записали. Далі персики десять, груші, манго, груші, партнерство апельсини, садочок персики, партнерство персики шістнадцять записали. Так, персики двадцять один і тридцять один. тридцять один, двадцять один. Знаходимо загальну суму, дивимось сто тридцять сім сто тридцять сім. Тобто наша функція порахувала і знайшла все правильно. Тепер, якщо ми будемо змінювати значення, бачимо, вони змінюються і тут. Ну і лишається тільки одне – побудувати діаграму за ось цією табличкою. Все достатньо просто. Наша табличка тут виглядала наступним чином. Це були об'ємні стовпчики. Тут уже ми не робили фончика, це просто зелененький фон самої діаграми і написи стоять серединки. Ну, давайте зробимо таку діаграмку. Вибираємо створити діаграму. Вибираємо, що нам діаграма потрібна стовпчиками, прибираємо підпис постачальників, кількості, кількість постачальників. Так, поки що розмістимо діаграму тут. Оформлюємо стиль діаграми, фончик у нас такий має бути блідо-блідо-зелений. Сама діаграма має бути три де. Зробили її три де. Колір фіолетові. Знайдемо мітки даних, поставимо мітки даних, розташування всередині, ну і налаштуємо їх як потрібно. Все чудово, діаграму прибираємо, товари поставимо десь наверху, діаграму розмістимо на своєму місці. Ну, можна, звичайно, зробити і тут певне оформлення, клітиночки намалювати, вибрати оформлення, можна навіть зафарбувати якимось таким кольором. Ну і все, дивимось. Персики клац, мандарини, все чудово, все працює. Таким чином ми вибрали значення з величезної таблиці і показали її на діаграмі. Діаграма вийшла динамічна, показує тільки те, що нас цікавить, і в принципі круто працює. Тож, на сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясували, що діаграма динамічною бути не може, але динамічною може бути сама таблиця, дані якої показує наша діаграма. І вибравши дані за допомогою функцій, ми можемо відобразити тільки те, що нас цікавить. Тож пропоную на практичне заняття закріпити нашу роботу і повторити ті таблички і діаграми, які ми розробили сьогодні з вами тут. Сам файлик з таблицями і завданнями буде розміщено також під відео. Ну а на цьому маю прощатися з вами. Якщо все сподобалось, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви досі не підписані. Ну а якщо залишились запитання, пишіть їх просто в коментарях під відео або мені в особисті Viber. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі. До побачення!